Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю дуже багато про парфуми, і сьогодні я буду розповідати багато про Amouage. Справа в тому, що в цьому році в мене відкрився амуажний шлюз і в мене почали з'являтись флакони Amouage. Тому я вам вирішила розповісти, що тепер я маю у себе в гардеробі з цього оманського бренду. Моя історія з амуажами почалась навесні. Ну, звичайно, я їх носила в відливантах до цього року, багато різних пробувала і багато різних ще хотіла б спробувати, не всі їх ще знаю, на жаль. Але з чим познайомилась і щось я носила досить довго через відливанти. І що у мене нарешті з'явилось, почалось все в березні. В березні, на 8 березня, мені чоловік подарував Amouage Love Mimosa. Це з лінійки The Secret Garden. Мені цей парфум подобається найбільше з усієї лінійки, хоча мені ще подобається Lilac Love. Почнемо з цього. Тобто це був перший мій флакон, який в мене з'явився з Amouage. І, до речі, в цьому відео буде багато розпаковок, яких я вам ще не показувала. Всі розпаковки моїх амуажів будуть тут. Тож дивіться зараз, як я розпаковую Love Mimosa.
I know why I let you go. There's something strange between us. Oh, let me show you what you need to know. If you see me how I see you, it will show. I am waiting for a moment to tell you everything, but I didn't have the courage. I didn't do a thing. There was nobody around, nobody, just me and you. I know we have got the courage to do the things we do. Hey there, what's that sound? Something is calling from on the ground. Hey, I didn't notice. Hey, I didn't notice. We're not slowing down. Something is calling from on the ground. Hey, I didn't notice. Hey, I didn't notice.
Love Mimosa – це прекрасний квітковий парфум. Він справді пахне мімозою. Я у нього закохалась у кінці зими, не цієї, а кілька років тому. У кінці зими, початок березня, у мене з'явився невеличкий семпл Love Mimosa. Я його набризкала, і мене це поринуло в дитинство, коли кожне 8 березня тато моїй мамі приносив букетик мімоз, бо вона їх дуже любить. І оце морозне повітря, і аромат мімоз, які вриваються через відчинені двері, це для мене виявився цей парфум. Мені він спочатку здавався, що він підходить саме весні, тому що мімоза, весна, свіжість, квіти, але виявилося, що цей парфум працює цілий рік. Він мені дуже просто сподобався влітку, бо якщо в прохолоду в ньому проявляються його акватичні сторони, в ньому багато свіжості, він аж дзвенить своєю чистотою, як гірський потічок, то влітку, от зараз, він починає пудрити. Він починає пудрити цією мімозою. В ньому акватика все ще присутня, тобто це парфум дуже свіжий. Є багато мімозних ароматів, але в жодному немає такої пронизливої свіжості, як в цьому. За це я його і полюбила. Він має зовсім інакші властивості, ніж інші мімозні парфуми, які я пробувала, і в ньому набагато краща стійкість, Amouage в цьому спеціалісти, звичайно. Але це був не найбільш бажаний аромат, який я взагалі хотіла з амуажів. Більше я хотіла Amouage Sunshine. Просто так вийшло, що Love Mimosa в мене з'явився раніше. Sunshine я купила наприкінці весни вже сама собі, бо вже скільки можна було про нього мріяти. Я його дуже хотіла і я так переживала, щоб не нарватись випадково на підробку. Я купляла онлайн в інтернет-магазині. Ніби ми весь час купляємо в інтернет-магазинах парфуми, але коли тема заходить про Amouage, чомусь ти весь час маєш сумніви, бо на них дуже багато підробок і дуже якісних. Тому, коли я отримала його, я його відкривала одразу на пошті, не розплатившись за посилку, я почала повністю відкривати коробку, перевіряти все, відкривати, знімати сльоду, передивлятись весь флакон, під кришечкою, дно, все-все-все. Я до цього надивилась купу відео про те, як порівнюють підробки та і оригінали, і підробки роблять справді на Amouage дуже круті. Тому я супер сильно переживала, і от зараз ви можете подивитись, як я робила повний розбір флакону на пошті, на новій пошті, коли відкривала Amouage Sunshine.
Так, ну що, поїхали? А?
Угу.
То чим пахне Sunshine? Sunshine, можливо, найпопулярніший жіночий аромат з усіх взагалі. Він через османтус пахне дуже реалістичними абрикосовими шкірками з кислинкою, такими оксамитовими, смачними. І от саме кислинка мені в ньому дуже подобається. Це не солодкий парфум. У нього в базі трошки з'являється мигдалю, тобто він трошки пудрить мигдалем, але саме абрикоси з початку і до кінця залишаються з нами. Мені подобається, що він інколи видає легкі табачні нотки. Кажу, в цілому це абрикосові шкірки, але вони не такі прості, як могли б здаватись, у них є гра композиції. На деякій шкірі він може засолодитись, він може стати абрикосовим варенням. Це як кому повезе, але здебільшого парфум сприймають як кисленькі абрикосові шкірки з легкою мигдалевістю. До речі, на комусь мигдалевісті з'являється більше, ніж на інших, це цікаво, але на мені її небагато, як на мене. От, то смачнючий, найкращий абрикос у всій парфумерії. Скільки абрикосів, персиків не нюхала, нічого кращого не придумали досі. Є красиві і персикові, і абрикосові, ну, більше про персики. Є красиві персикові парфуми, які я ношу, які мені подобаються, але Sunshine Amouage це було щось, що мені дуже сильно хотілося більше, ніж за все інше, що я нюхала з цієї теми. І заради чого я вирішила все-таки зробити відео про Amouage, тому що у мене ще з'явилось 4 мініатюри колекції Renaissance Collection. Ось. Я замовляла цей набір на La Grande. Я взагалі думала, що тут будуть travel спреї. Бо на картинці були travel спреї. Але коли на пошті приїхали мені саме мініатюри, я вирішила, ну, сплеш, ну, добре, заберу. Вирішила їх собі лишити. Думала, що я кілька... Взагалі я купляла здебільшого заради Crimson Rocks та Meander з цього набору. Але в результаті вирішила залишити собі ще й третій аромат Enclave, то наразі у мене на барахолці стоїть тільки аромат Ashore. Зараз я вам розкажу, про що ці аромати, як вони виглядають. А знову ж таки, дивіться розпаковку цього набору.
I hear you breathe, but I can't see if you're right here next to me. Something Wrong, wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess. And you tell me to confess, and you tell me to confess. Oh, I don't know what to say, what to do, how to make you see. This is nothing in real life, it might just have been a bad dream. You can run, you can hide, but you can't put the blame on me. Because you're acting like a volcano, tending to be my savior. Nothing you do can save us, save us. Because you're acting like a volcano and make me feel outrageous. You keep teasing me, but you're nothing with
Почну я з аромату, заради якого я взагалі купляла цей набір. Мені дуже хотілося Crimson Rocks. Так, можливо, я не проти була б 50 мл флакончику Crimson Rocks, але погодьтесь, 3 флакони Amouage за півроку це було б, мабуть, занадто. Супер гарної ціни я поки не зустрічала, і, в принципі, аромат дуже насичений. Я не думаю, що я 50 мл зношу, я по-любому щось, можливо, у відливантах якось продавала, хоча в мене насправді продажі не дуже добре йдуть, то я не дуже на це розраховую. Я б хотіла залишок у флаконі, от Crimson Rocks, залишок у флаконі від 50 мл, ну, мілілітрів 20 я б хотіла. Він дуже насичений і шлейфовий, тому в даному випадку нанесення намазом мене влаштовує.
До речі, я б хотіла ще в такій мініатюрці Lilac Love з колекції The Secret Garden. Дуже хотіла б саме в мініатюрці, тому що Lilac Love, він, давайте я зараз про Lilac Love тоді розповім. Він пахне бузком та какао, таким шоколадним какао. І це унікальна тема, тому що спочатку це дуже реалістичний бузок, трошки пудровий, який потім згодом перетікає в чисте какао. І от така комбінація нот, спочатку воно мені здавалось трошки ретро, тому що там бузок схожий на бузок з радянського парфуму бузкового, який був колись у моєї матері. І тому мені він здавався дуже ретровим, але потім я зацінила, які фантастичні там какао-ноти. Колись я коли з дитиною гуляла, мене син запитав, чому від мене пахне шоколадним печивом, чи не пекла я печиво. І я зрозуміла, що цей Lilac Love від бузку перейшов у печиво. Ваніль, какао, оце все проявилось і пахло дуже смачно. Кожен раз, коли я згадую Lilac Love, я згадую саме про цю частину какао, хоча бузок, в принципі, теж мені симпатичний. І він дуже насичений, тому саме намазом, і я його хочу, але хочу не часто. Мініатюра була б ідеальним варіантом. Якщо хтось з вас має непотрібну мініатюру Lilac Love, будь ласка, мені пишіть, бо я її дуже сильно хочу. От. То Crimson Rocks, він теж дуже насичений і теж його намазом можна сміливо носити саме намазом. Його вистачає, він дуже гучний. Чому взагалі присвячена ця Renaissance Collection? Це кожен аромат мав бути присвячений пейзажам Оману, тим чи іншим цікавим місцям. Crimson Rocks – це посвята, зараз згадаю, гори Аль-Хаджар. Так, гори Аль-Хаджар. Це, в принципі, кам'яниста місцевість, але там ще вирощують рідкісні, красиві, ось десь як кольору цього флакону, троянди Аль-Хаджар, вони відомі. І от парфумерка зробила навколо троянди композицію. І, якщо чесно, саме троянди в результаті я тут не надто відчуваю. Що я тут відчуваю? Найбільше кориця, ну так, може, добре, трошки троянди, але здебільшого це кориця і мед.
Є ще інші спеції, то це спецієво-коричний парфум, трошки з трояндою, политий медом. Дуже смачно, дуже святково, дуже вишукана. Це справді східна історія, але вона така святкова, я його вдягала на Новий рік. Тому ось саме такий рівень свята, коли ти вдягнутий красиво, коли у тебе настрій суперсвятковий, якийсь дуже святковий захід, можливо, якийсь вечір, коли ти прям в сукні в такій довгій, то оце Crimson Rocks. Дуже святковий, дуже красивий. Я, чесно, коли я його ношу, завжди отримую компліменти. І мені про нього кажуть, що саме він такий жіночний і пахне дорогою вишуканою жінкою. Ось таке враження від Crimson Rocks. Я, чесно, от коли я його спробувала, він мені попався в сліпих затестах. Я вирішила, що це якась стара школа, дуже вишуканий складний парфум. Мені здається, що він найкращий взагалі у всій цій лінійці. Але мені ще дуже подобався аромат Meander, який ми з чоловіком пробували в магазині. Я думала, що цікаво було б йому поносити, я замовила для нього відливант. В результаті майже весь той відливант використала я сама. Meander був присвячений плато Дофар. Там дуже багато зелені, там дуже багато туманів, мусонів. Чим пахне парфум? Парфум пахне дуже сандалово і зелено. Тут дуже приємний. Я його купила саме в розрізі сандалових парфумів. Мені дуже подобається, який тут сандал. Він трошки солоненький, але не настільки, щоб стати солоними огірками. І він не такий простий, як просто солоненький сандал. В ньому дуже багато інгредієнтів, Amouage роблять дуже гарні парфуми. В ньому відчутна дуже частина олібануму. Оці спеції також, корінь рису трохи є, але він не віддає морквою, а саме надає такої кремово-пудрової текстури. Також тут є деревна складова ветиверу, і тут ніби, знаєте, ніби є димність ладанна. Тобто це Трохи вологої зелені, багато солоненького сандалу, легкий дотик деревного ветиверу і легка димність. Зовсім трохи. Ну, взагалі, я читала, що парфумерка була, ну, натхнення до неї прийшло саме через велику кількість мусонів на даній території, тобто відчуття туману, відчуття зелені і в той же час відчуття спеки, пилу, кам'янистості. Ось щось таке вона намагалась зробити, дати відчуття і прохолоди зеленої, і контрасту розпеченого каміння. Я не знаю, чи це відображається насправді, але от тут є такі гарячі смоли. Гарячі смоли є, так. Є зелень, є сандал. Ну от, мені дуже подобається саме сандал у цій композиції. Непростий парфум. Мені здається, він унісексовий, і якщо на чоловіках, ну, це умовно чоловічий дизайн флакону, чоловічий парфум типу. Я бачу його на кожен день. Саме на кожен день в офіс дуже приємно під сорочку, без галстука, вільний, комфортний стиль. Дуже, мені здається, буде приємним буквально і зранку, і вдень, і ввечері. Ну, ввечері можна щось і більш святкове вдягнути, але і це буде працювати, бо композиція якісна. Ще аромат Enclave. Аромат теж умовно чоловічий, але він подобається особисто мені, то я його буду носити. Він про м'яту, про пачулі, про ладан, про деревину. Мені дуже подобається, я про нього розповідала у м'ятній підбірці нещодавно. Це складна композиція. Тут я вже бачу чоловіка у піджаку, більш серйозного, десь на діловій зустрічі. Я не знаю, <laughs> чого мені подобається самі його носити. От ця м'ятка, вона на початку освіжає, а потім додається все те багатство інгредієнтів, яке є в цьому енклаві. Пряно-ароматичний. Ось такий аромат, тому що тут багато прянощів. Тут також є кориця, червоний перець чи рожевий. Здається, рожевий. Від цього свіжинка є. Кардамон.
Пачулі, ветивер, багато всього. І якщо на початку він більш м'ятний, свіжий, трав'янистий, то далі він йде в деревинне звучання і навіть з'являється димність. Enclave був присвятою фьордам, забула назву цих фьордів. Парфумер казав, що нагріте сонцем каміння цих скал і свіжість фьордів. І він намагався вловити якийсь конкретний момент заходу сонця у цьому всьому пейзажі. Дуже романтичний опис. І коли ти читаєш всі ці описи, парфуми теж починають здаватись більш романтичними, більш красивими, якимись більш наповненими сенсами. І ти ще більше закохуєшся в парфум. Тобто тобі потрібно, щоб пахло гарно, щоб був красивий флакон. А коли ще є й легенда, то це взагалі. То я тепер Enclave ношу сама, але не прямо зараз. Прямо зараз у мене медовий період, коли я ношу багато меду, а інколи, коли мене тягне на свіженьке, от Enclave я кожен раз вдихаю його, і він мені так подобається, дуже гарно. Так, він теж унісексовий, але на чоловіках він звучав би дуже класно. І останній парфум Ashore. Це присвята узбережжю. Назву напишу, якому саме. І мені здається, що тут парфумерка не справилась. Вона не справилась з завданням, тому що парфум пахне практично моножасмином. Ну, жасмин тут вгадується одразу. І це найпростіша композиція з усіх, що тут є. Так, жасмин дуже красивий, він реалістичний, він на грані індольності, але її ще немає. Ти лише відчуваєш, що вона десь там може з'явитись. Тобто це жасмин. А мав бути жасмин, оповитий морським повітрям солоним. Солоність. Коротше, воно пахне жасмином. Просто жасмином, красивий білоквітковий букет жасминовий. Все з цим парфумом гарно, просто я закохана в інший жасмин, який я хочу, і це не Ashore. То, якщо хтось хоче цю гарненьку мініатюрку, будь ласка, пишіть мені, я її продаю. Ось, на правах реклами. От такі Amouage у мене з'явились. Вони мені дуже подобаються. Навіть Ashore мені подобається. Просто з когось іншого. І які Amouage я б хотіла собі ще? Ще.
Я розповіла, що я не проти залишку у флаконі Crimson Rocks, але тепер, маючи мініатюру, я навіть не знаю, коли це бажання зустрінеться з дією. А от що б я хотіла, це Journey Amouage. Це солодкі-солодкі медові абрикоси, просто потоплені в меду. Дуже смачно, і оскільки мені зараз хочеться багато медового, то я б не відмовилась від Journey флакончику, дуже б хотіла. 50 мл було б якраз. Ще б я, мабуть, хотіла Meander додому. Мабуть, навпіл з чоловіком, тому що він, в принципі, теж його носив. Сама я флакон не зношу. А от на двох це можливо. Мені дуже сподобався цей сандальчик, я б його справді от, прям подобається. І що б я ще хотіла з Амуажу? Ще мені дуже подобається Jubilation 25, чоловічий парфум. І я б його залюбки б хотіла подарувати, купити чоловікові, але він його якось не вподобав, і я йому приносила семпл, ну дивись, який класний, казала, ну там пробуй. Але він його не вподобав і він би його не носив, тому Jubilation 25 залишається десь на поличці. Але так, аромат дуже класний, він мені справді подобається. А скажіть мені, будь ласка, що з амуажів є у вас, чи що б ви хотіли спробувати, чи хотіли б вже купити? Розповідайте. Можливо, я ж багато чого ще з амуажів не пробувала. Можливо, ви мене наштовхнете на нові бажанки. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал, де я щось пишу майже кожен день. Більш свіжі новини, якісь затести невеликі є, приколи, ну багато чого. Тому заходьте в телеграмчик, і я вам бажаю гарного вечора і гарного дня, гарного тижня, гарного літа, коротше, всього гарного, гарного настрою. Бувайте!